Математика і кібербезпека. Що саме з математики потрібно для кібербезпеки? Математика – це мова, яка використовується для вираження явищ, таких як ймовірність і ризик. Це ключ до безпосереднього спілкування з інформаційними системами. Що саме з математики потрібно для кібербезпеки? Двійкова математика, алгебра логіки, криптографія. Ось така практика. Виберіть з списку правильні відповіді. Двійкова математика – це математика, для якої достатньо цифр 1 і 2. Це математика, яка працює з двійковою системою числення. Це математика, яку неможливо вивчати, тому що за неї отримуєш двійку. Правильна відповідь друга. Це математика, яка працює з двійковою системою числення. Алгебра логіки вивчає систему логічних операцій, працює лише з двійковою системою, не працює для творчих людей. Правильна відповідь перша. Вивчає систему логічних операцій. І криптографія. Забезпечує секретність інформації, описує курси криптовалют, древня наука тайнопису, яка вже не є актуальною. Правильна відповідь перша. Забезпечує секретність інформації. Двійкова математика. Двійкова математика забезпечує все, що комп'ютер робить, від створення та маршрутизації IP-адрес до запуску операційної системи клієнта безпеки. Це математична мова, яка використовує тільки значення 0 і 1 у комбінації. Чому комп'ютери використовують двійковий код? Один перемикач може бути увімкнений або вимкнено, що дозволяє зберегти один біт інформації. Перемикачі можна згрупувати разом для зберігання більших чисел. Це ключова причина, чому двійковий код використовується в цифрових системах. Скільки нулів у двійковому записі числа 256? Правильна відповідь 8. Алгебра логіки описує логічні операції за допомогою двох значень: істина, представлена цифрою 0, і хибність, представлена цифрою 1. Булева алгебра маніпулює цими значеннями за допомогою логічних функцій. Ось таким чином можна представити алгебру логіки. Криптографія. Криптографія – це наукова дисципліна, яка лежить в основі всієї кібербезпеки, інформаційної безпеки та безпеки мережі. Математика використовується для кодування зв'язку та захисту комп'ютерних систем від небажаних зловмисників, гарантуючи, що авторизовані користувачі мають потрібний доступ.
Шифр Атбаш має дуже простий принцип заміни. Перша літера замінюється на останню, друга – на передостанню і так далі. Розшифруйте повідомлення англійською мовою, зашифроване шифром Атбаш. Відповідь – супер. Три типи криптографічних методів: криптографія секретного ключа, криптографія з відкритим ключем, хеш-функції. Шифри і шифрування. Шифр – це алгоритм для виконання шифрування або дешифрування, ряд чітко визначених кроків. Шифрування даних – це один з видів зброї в арсеналі кібербезпеки, але вона одна з найстаріших і найбільш використовуваних. Шифр Цезаря. У шифрі підстановки кожен символ відкритого тексту замінюється іншим символом. Для формування шифрованого тексту варіантом, який використовував Цезар, був зсув на три символи, тобто кожен символ було зміщено на три місця, тому символ A замінено на D, B замінено на E і так далі. Символи обиратимуться в кінці, тому X буде замінено на A. Історія криптографії. Історія криптографії налічує близько 4000 років. Перше відоме свідчення використання криптографії в тій чи іншій формі було знайдено в написі, висіченому приблизно в 1900 році до нашої ери, в головній камері гробниці вельможі Хнумхотепа II в Єгипті. Так, Томасу Філіппе у 1586 році вдалося розшифрувати послання Марії Стюарт, яке викривало її причетність до змови у підготовці вбивства Єлизавети І. Цей факт вирішив долю шотландської королеви. Вирішальна битва між парламентськими військами та військами короля І у 1645 році у період Англійської революції була програна роялістами через дешифрування в парламентському таборі перехоплених листів короля. В кожній мові є літери, які зустрічаються частіше за інші. Частотний аналіз символів в тексті дозволяє швидше декодувати текстові повідомлення. Якщо ми знаємо, на якій мові вони закодовані, діаграма частотного аналізу для англійської мови виглядає так. І ми можемо бачити, що в англійській мові найчастіше зустрічається літера І. Проведіть дослідження, яка літера зустрічається найчастіше в українській мові, і дайте відповідь.
Правильна відповідь О. Стенографія – тайнопис, при якому повідомлення закодовано таким чином, що не виглядає як повідомлення, на відміну від криптографії. Якщо криптографія приховує зміст повідомлення, то стенографія приховує сам факт існування повідомлення. Є легенда, що в Римі рабам голили голови, робили тату з таємним посланням, чекали, поки волосся відросте, і відправляли їх. Одержувач голив голови рабові та читав повідомлення. Невідоме чорнило теж приклад стенографії. Дані можна заховати в картинці, музичному файлі, словом, де завгодно. Об'єкт, який поміщають секретну інформацію, називають контейнером, а всі інструменти та методи, які для цього використовують, стегосистемою. Стенографія. Для прикладу наведемо два зображення. Одне з них звичайне, а в інше вбудоване повідомлення Ukraine was, is and will be. Обидва зображення одного типу і розміру, і те, що в другому приховано повідомлення, визначити на перший погляд неможливо. Дати лінки на файли з зображеннями або без них проекспериментувати не виходить. Але ми можемо перевірити це на одному з онлайн-ресурсів для стенографії. Завантажте зображення, декодуйте повідомлення, приховане в ньому, за допомогою онлайн-ресурсу для стенографії.